24 серпня ми кажемо: з Днем Незалежності, Україно!
31 вільній, незалежній та неподільній Україні. У 2022-му цей день сприймається по-особливому, бо ж ми зі зброєю в руках змушені виборювати свою волю.
Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Нашу свободу нині вибивають із лап окупантів військовослужбовці на полі бою ціною власного життя.
Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, готові за неї боротися.
І тепер ще подивимося, де нас зупинять.
Вічна пам'ять полеглим героям і вічна слава живим. Дякую вам, захисники і захисниці України. Маю за честь служити разом з вами.
Не забарилися вітання і від лідерів іноземних країн, які підставили своє плече допомоги в боротьбі з агресором. Серед них і великий друг України, президент Польщі Анджей Дуда.
Дорогі українські браття, великий народе України.
Ми, поляки, віримо, що Україна, відбудована з руйнувань, втішатиметься добробутом у європейській спільноті. Прийміть, будь ласка, найкращі побажання з річницею вашої незалежності, у час, коли всі ми бачимо, яку ціну має незалежність.
Традиційне «Слава Україні» прозвучало і від Бориса Джонсона. Прем'єр-міністр Великої Британії наголосив, Лондон – надійний друг і завжди допомагатиме.
Колись Україна пройде через це випробування і здобуде перемогу. І коли ці моменти настануть, ми у Великій Британії будемо ще пишатися тим, що є друзями України.
Слава Україні!
До Дня Незалежності оркестр Шотландської гвардії виконав «Стефанію». А ось генсек НАТО Єнс Столтенберг навіть продекламував вірш Тараса Шевченка.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Вітальні слова отримали українці від федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца та від президента Франції Еммануеля Макрона.
Цей день, 24 серпня, має бути днем надії, днем єдності вашого народу, днем єдності та надії України і нації, які її підтримують. Ви отримаєте та можете розраховувати на підтримку від нас усіх як і сьогодні, так і завтра.
Чи то жарт, чи, можливо, підлабузництво, чи цинізм. Але на сайті самопроголошеного президента Білорусі з'явилося привітання з Днем Незалежності. Лукашенко чогось і досі вважає, що нам вдасться зберегти добросусідські відносини. Та після всіх тих ракет, які були випущені з території сусідської республіки, подяка за щирі вітання лише одна, така ж, як і росіянам.
Русский корабль іде!
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.